дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, з вами компанія Електромотор. І перед нами гібридний інвертор на п'ять кіловат серії H F P сорок вісім п'ятдесят S вісімдесят сто сорок п'ять. Друзі, подивимося комплектацію, як він виглядає. В комплектації йдуть от провода. Тут також кріпежі, клемки. Так я його положив. Поставити, друзі, не можу, тому що тут все от керування, обдув. Так що приходиться в такому лежачому положенні показувати. Також тут у нас гарантійний талончик, керівництво з експлуатації. Бачите, посібник користувача. Отака товстенька книжка, друзі. Вона вся повністю на українській мові. Я до того веду, що не декілька язиків, а от на українській все отут так багато всього в ці книжечки, як користуватися, як підключати, причини, чому не працює і так далі, і тому подібне. Так що, купивши, прийдеться той, хто не знайомий гібридними інверторами, таким як я, посидіть да почитати. Тут у нас включення, я бачу, вентиляція, підключення від проводів, інформація вся тут, управління. Показую, друзі. І тут от покажу. Зразу вже є от кріпеж, що можна поцепити на стіну, друзі. Отакий от. Отак, друзі, виглядає на п'ять кіловат гібридний інвертор. Вага його невелика, як бачимо, всього-навсього десять кілограм. Код товара тридцять п'ятнадцять тридцять п'ять і моделька ж його вже озвучував.
Так що, друзі, кому потрібні гібридні інвертора, заходьте на сайт електромотора. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ми при можливості йдемо на уступки по ціні. Зателефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. Друзі, всім мирного неба. Да хай завжди буде електроенергія. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять.